17 травня у Жовтих Водах відбулася зустріч із волонтерами, присвячена питанню відлову та стерилізації безпритульних тварин. Це болюча тема як для мешканців міста, так і не для байдужих активістів, адже чотирилапі друзі щодня опиняються в небезпеці. Що відбувається і як вирішують проблему – далі в сюжеті.
Нас троє, ми небайдужі, яких турбує питання збільшення, катастрофічного збільшення кількості безпритульних тварин.
Да, тобто ми зібралися, скажімо так, для того, щоб допомогти міській владі взагалі зрозуміти проблему безхатніх тварин, показати взагалі масштаби проблеми, що відбувається і що може відбуватися в масштабі, якщо нічого не робити. Так що поки що ми залишаємось так само небайдужими громадянами, які, зокрема, поза своєю основною роботою, да, бо ми всі працюємо, ми всі там маємо свої родини, ми ще й займаємось зооволонтерством, а саме це стерилізація та прилаштування тваринок в родини.
Добре, які існують методи відлову, що застосовуються до безпритульних собак, і наскільки вони безпечні та нетравматичні для тварин?
Ми вам ще можемо сказати, що не тільки для собак, а ще й для котів, бо коти <laughs> іноді дуже набагато агресивніші, аніж собаки, і плодяться вони також дуже багато. І також це є проблемою міста, оскільки там, де маленькі кошенята, там криси, де криси, там дуже багато антисанітарії, і це все, да, призводить до такого негарного становища в місті. Щодо відлову собак, да, ми маємо декілька способів. Перший – це контактні собаки, які йдуть в руки, тобто, да, ти можеш її взяти. Ми співпрацюємо з усіма ветлікарнями Жовтих Вод, тобто куратор, або якщо немає куратора, ми беремо собаку. Ми зробили для цього клітки, зробили для цього умови, домовились з ветлікарнями про перетримку таких собак, оскільки після стерилізації неможливо одразу випустити на вулицю, вона має пройти післяопераційний період. Для неконтактних собак Віка зараз розкаже про інший спосіб.
Для неконтактних собак, дякую, у нас чудово налагоджені чудові стосунки з Криворізьким центром поводження з тваринами. Це комунальне підприємство. Наші депутати їздили, перевіряли умови утримання тих тварин. Там приїхали, повернулись, сказали, там санаторій. Там 40 працівників, 40, почуйте мене, працює, там вольєри, там абсолютно витримані усі протоколи утримання тварин, там ветеринарна лікарня, там мало того, що їх там стерилізують, вони проходять карантин, їх там ще вакцинують від сказу, те, чого не робить ніхто в Жовтих Водах З наших. Тобто абсолютно безпечні умови, перевірені нашими небайдужими, дякуємо їм дуже, поїхали, перевірили, і після того ми підписали угоду. Я хочу зауважити ще один важливий момент, що ми збираємо кошти на це все, і коштами небайдужих ми це все втрьох збираємо і оплачуємо це. Одна собака, вартість стерилізації однієї собаки коштує, ну, була 4 тисячі, да?
Да, піднялася, да.
Зараз сказали, що буде вже 5 тисяч. Тобто одна собака не місту, нам і тим, хто донатить небайдужим, обходиться 5 тисяч. Це не безкоштовна акція. Але ми готові збирати ці кошти, платити ці, аби тільки було менше безпритульних тварин. І я хочу, щоб почули. Почуйте, будь ласка, 1 плюс 1 дорівнює 999. Через рік, через два. І ще раз, собаки не вчать математику. Я сподіваюся, що наші депутати, наш мер, вони вчили математику в школі і чули, що таке геометрична прогресія. Так, одна собака народжує 10, 10, хто вижив, народжують через півроку 10, і ті 10 через півроку. Будь ласка, почуйте, це критична ситуація в місті. Ми не можемо відловити всіх тварин. З центром поводження з тваринами Кривий Ріг можуть укладати угоди підприємства, тобто не місто, а можуть підприємства, ВОЗГОК, ГМЗ, структурні підрозділи можуть укладати договори. Чому ні? І оплачувати своїх собак, ті, що знаходяться на територіях підприємств.
Да, я додам, що нас не впускають, да, на ці території, бо вони зачинені, вони приватні, вони закриті, і ми не маємо права зайти на територію ГМЗ, да, з центром і відловити собак, на жаль.
Там, да?
Це може зробити тільки керівництво ГМЗ, і ну, ми готові підвести, да, під паркан їм цей центр, їм просто треба їх запустити.
Я подякую міській владі за те, що все ж таки кошти приблизно, ну, плюс-мінус 200 тисяч, так, щороку виділяється на стерилізацію безпритульних тварин. Ми розуміємо, що влада повний цикл не потягне, да? Ми це вже казали. Ну, це складно, це приміщення, там, клітки, хоча ми зробили вже все. Все. Єдине, чого, ну, чим можна закрити питання от по місту Жовті Води. Ми просимо це, ну, це мізер, це взяти чи дати, чи взяти на роботу одну єдину ставку відловщика собак. Одну єдину. Чому? Тому що Кривий Ріг приїжджає о 7 ранку і о 12 вони вже їдуть. А собаки – це собаки. Вони приходять о 6 вечора, о 5 вечора. Вони приходять, коли вони хочуть. І коли люди поїхали, ми дивимось, ну, прийшли собаки, а людей вже немає. Якщо у нас по місту буде хоча б одна, хоча б половина, хоча б по договору Піймав собаку, зловив, заплатили гроші. Це, ну, це, знаєте, це такі копійки насправді. Копійки.
Да, бо все інше ми вже забезпечили.
Ми вже все зробили.
Перетримка є.
Питання закрити можна ставкою відловщика. Ну і, може, півставки, ставку, хто буде на вихідні допомагати прибиральниця, тому що лікарі, ну, працюючи півроку без жодного вихідного, ну, це дуже складно.
Да, прибиральниця.
Це буде вигорання, і потім, як у нас інколи трапляється.